Так, всім доброго дня, ми працюємо, вибачайте, може, хтось дзвонить, я не беру трубку, тому що я в тракторі не чую. Вон сівалочка наша Сіванова зверху. Я легенько, бачите, підрізаю культиватором. Короче, є сосенка, хвощ, поліз. Трошки бур'янчик. Короче, десь заглубили культиватора на сантиметра три-чотири, не більше, якраз щоб насіння лягало. Короче, я вперед, Сергій за мною. Влага є. Причому хорошо, що я тоді перший раз прийшов культиватором. Я її трошки зберіг, бо вже земля там воно підсихає. Коники ліпляться, зернина падає на влажну землю нормально. Сергій вон вдалі, бачите, Сіванова гасає. Сергій каже, давно я по такому рівному полі не їздив. Каже, можна ставити стакана і води, і не буде це, нічого шатати. Та й по моєму тракторі видно, походу, що він пливе. Так що такі справи. Ми розпочали посівну. Іменно, ну як, посівна давно йде, іменно посівну сої. Розпочали з не ГМОшної сої. Біля лісу, дивіться, як клини ростуть. Понасівалися, а? Коротше, гліфосат би їх не спалив. Ну і хвощ теж б не спалив. А так ми зараз його виріжемо, сою посіємо і буде все чікі-піки. Коротше, цей. Доходжу до кінця, зараз треба на розворот заходить. Одною рукою неудобно, але це хитизюк, бицюра, що тот. Трактор предназначен для того, що можна що хоч на ньому робити. Так, чекайте, бо зараз гривку зроблю. Ні, не зроблю. Нормально все пошло. Вітер такий дує, що йо-майо, здуває. Вийдеш на поле, то капець що робиться. Щоб ви бачили, да? Це вон далі зеленіє, походу. Покровна культура гречка, яку я не зібрав. Я її перекультивував, тоді вона гадіна зійшла. Ну хорошо, що зійшла, зараз ми її бабахнемо. Но хвощу трошки є на полі. Надо вапнувати. Так що такі справи. Ми працюємо. Всім пока, не забувайте ставити лайки і підписуватись.